Це так да. Не було клювань півтори години, а тут дві рибки. Всіх вітаю на каналі Час рибалити. Сьогодні вибрався зранку на риболовлю. Ловлю на поплавочні удочки. Е- почав рибалити десь пів шостого, але перше клювання було у вісім десять. От, клювання продовжується. Ну, тобто, мабуть, на прикормочку. Оп, оп. О, який. Так, зараз, зараз. Що ти не хочеш? Ну, гарний який. Давай. Так, зараз. Дві секунди. От буквально в прямому ефірі клюнув отакий от карасик. Взяв на маночку. Тобто рибка зайшла на точку. Будемо ловити.
Рибалю сьогодні з самого ранку, але рибка почала клювати вже після восьмої. Спочатку пробував ловити на перловку, жодного клювання не було. Начепив манку болтанку і майже відразу, десь хвилин п'ятнадцять-двадцять, і почало клювати. Ну, зараз спробую ще на перловку, бо може просто рибка на точку стала, бо я так смачно загодував. Так що треба розібратися, в чому справа, не клювала на перловку чи не було рибки на точці. Так, діло вже після обіду. Іначе почали клювати крупні риб, крупніші рибки. Зранку трохи було крупних, а потім цілий день клювали мілкі карасики. Я навіть і не знімав. Зараз трохи підгодую точечку і будемо далі ловити. Клює виключно на манку. Перловка, опариш в повному ігнорі. Годую сумішю перлової пшоної каші із макухою. Зараз закину і буду чекати крупні, крупної риби. Погодка сьогодні обіцяла бути сонячною. По крайней мере, синоптики так понамальовували. Але щось знайшли, хмарки ззаду йдуть. Гром гримить. Так що, може, ще буде катаклізм невеликий. Ну нічого, у нас є парасолька, так що якось переживемо. Я сподіваюся. Так, все. Ловимо рибку. А ось і дощик не забарився. Сидимо з таксиком під парасолькою, чекаємо, поки закінчиться. Рибка по дощику не клює. Після дощику риба трохи ожила. Знову почала пускати бульбашки і клювати. Ось попався такий непоганий карасик.
Але щось в цьому році все одно якось таких гарних екземплярів ще не ловив навіть. Ну там пару штучок може. Таких грамів по чотириста було, чи три штучки. А то такі місцеві ловляться. Або погодка не дала зайти з Південного Бугу рибці сюди, або щось минає мої місця. Вирішив догодувати останню кашу викинути. Бо вже підходить до завершення, так що, щоб не залишати, треба все використати. Ну, буквально зразу і починають, почалися клювання більш активні. Тобто рибка на кашку приходить і клює. Хоча окремо перловку їсти не хоче. Чіпляв на гачок декілька разів зранку. Десь дві години просидів на перловку і так час від часу пробував. Взагалі не хоче брати. Жодного клювання не побачив ні на перловку, ні на опариша. Тільки бовтанка манка виручала. Під вечір хоч рибка пішла клювати. То щось було тихо-тихо. Така погодка, то дощик, то сонце. І щось на рибку трохи пагубно повпливало. То наче була клювала, потім затихло все. Десь години дві.
А потім дощик закінчився, хмарки порозбігалися і потроху-потроху і почала рибка брати. Такі карасики, наче нічого. Ну що то? Якась малеча піднімає і кидає. Рибка риється, он бульки пускає. О. Ох ти. Ох ти, ох ти. І сходи що. Хвилин п'ятнадцять ще рибалю і буду збиратись. Всю рибу не зловиш. Да всю і не потрібно. Сьогодні трошки підловив. Крупніших заберу на вечерю, а інших повикидаю всіх, хай ростуть. Так, ну що, ведемо прямий ефір. Камеру більше не вимикаю, може, звісно, на відео пообрізаю. Або взагалі це відео виріжу, якщо <laughs> нічого не буде. Все, якщо удочку витягаю, то збираю її. Наче і клює, але щось не можу нічого зловити. Один попався на вимкнуту камеру, такий міленький, там на півдолоні. А то то сход, то гілка, то взагалі пусто.
Ну, давай. Оп. Ех, і ще й. Ага, відчепився. Та ну куди ти в гілляку? Так. На цю все нормально. Залік. Сьогоднішній день. Права вудочка закрила ось таким от карасиком. Респект. Збираємо її, хай відпочиває до наступної риболовлі. Да, водичка так прибавилася. Нормально за сьогодні. І отак десь вже під вечір почала пробувати. Глибина невелика, рибку як витягуєш звідси, вона похлюпотить, хлюпотить, і потім на деякий час по клюванням тиша, навіть коли рибка активна. Буває таке, да. Коротше, не хоче, як хоче. Не дуже й хотілося вже її ловити. Кульмінація всього мероприятия. Дивимося, що зловили. Ну, таке собі. Я думаю, два-три кіла є. Зараз заважимо разом із садком, а потім садок окремо. Так. Так, а що треба ж? Включити його. Так, нулі. Йолки-палки. Не хоче вішатись. Ну, як в той раз. Разом О, яка цифра. Яке число вийшло? Чотири п'ятірки. Це разом із садочком. Так, рибку висипаємо, важимо садочок. Все випадає. Нулі. Ей, а рибки вже тікають у воду. Ще, блін, фото на пам'ять. Зачекайте. Зачекайте. Так. Кіло двісті сорок. Садок. Мінус п'ять п'ятсот п'ятдесят. Получається три триста. три триста, трохи за норму виліз. Вон то таке. Так, ну що, п'ять штучок додому. До мене, а інші додому до себе. Вон такі от мелюзга то клює. Є ще менше. Капець якийсь. Все. Всі наче. Хай малі ростуть. Ну, а ці вже хай вибачають. Сьогодні до мене їдуть. Так, ну що, на цьому риболовлю будемо закривати. Рибки половили, відпустили, додому взяли. Риболовля пройшла заліково. Всім дякую за перегляди. До побачення. До зустрічі на каналі. Пока.